Ласкаво просимо на YouTube канал. У 2026 році Повітряні сили України планують розширити свій авіапарк за рахунок легких багатоцільових винищувачів HAL Tejas, створених індійською компанією Hindustan Aeronautics Limited. Це рішення стало частиною програми модернізації українських ВПС, спрямованої на посилення обороноздатності та збільшення бойових можливостей у повітрі. HAL Tejas є сучасним легким реактивним літаком четвертого покоління, який вже зарекомендував себе як надійний, гнучкий і економічний у використанні. Його невеликі розміри, висока маневровість і сучасна авіоніка роблять його ідеальним вибором для виконання широкого спектра завдань, від перехоплення до ударів по наземних цілях. Літак оснащений двигуном General Electric F404 GE IN20, який забезпечує високу швидкість і потужність навіть на великих висотах. Максимальна швидкість HAL Tejas сягає близько 1,8 маха, а бойовий радіус перевищує 500 кілометрів. Крім того, винищувач має цифрову систему керування польотом типу Fly-by-Wire, що дозволяє пілоту з максимальною точністю виконувати маневри навіть у складних бойових умовах. Його конструкція виконана з композитних матеріалів, що значно зменшує вагу і підвищує стійкість до пошкоджень. Для України важливо, що HAL Tejas має можливість нести широкий спектр озброєння, керовані ракети, повітря, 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 земля, авіаційні бомби, а також протикорабельні ракети. Це робить його універсальним засобом для виконання бойових завдань у будь-яких умовах. У співпраці з Індією Україна також розглядає варіант спільного технічного обслуговування та навчання пілотів, що сприятиме розвитку власної авіаційної промисловості та створенню нових робочих місць. Придбання HAL Tejas у 2026 році демонструє стратегічну орієнтацію України на диверсифікацію військових партнерів та впровадження інноваційних технологій у свою оборонну сферу. Вибір саме цього літака підкреслює прагнення українських ВПС отримати сучасну техніку, яка є не лише ефективною, але й доступною у плані експлуатаційних витрат. Очікується, що перші навчальні польоти українських пілотів на Tejas розпочнуться наприкінці 2026 року, а бойове застосування вже у 2027. Таким чином, цей легкий багатоцільовий винищувач може стати одним із ключових елементів нової епохи в історії української військової авіації.